Всіх вітаю, hallo zusammen! Ви на каналі Будь зі мною і з вами ваша Наташа. Якось так дуже швидко пролетіла осінь, що я й не встигла оглянутися. За теплим вереснем з кольоровими листями прийшов жовтень з непоганим урожаєм. У жовтні до нас в гості приїжджала моя сестра. Короткою була ця зустріч і на фоні війни не дуже веселою. Але про чорне не будемо сьогодні говорити. Я назнімала так багато кольорових фото природи, що мені хочеться залишити їх в пам'яті у цьому відео, як щось хороше, що є в житті.
Ah, das sind so Korallenpilze.
Nee, es ist was anderes. Korallen sind orange.
Okay.
Und alles andere isst du nicht. Egal wie giftig.
Трошки часу ми провели на свіжому повітрі. Були і в лісі. То я була разом з моїм чоловіком в лісі, то з моїми друзями і ще раз з моєю сестрою.
На старых деревьях.
Ви не уявляєте, в яких умовах ми збирали гриби. Ми не збирались збирати ніяких грибів. Ми просто гуляли по дорозі. Ну якщо вони ростуть вздовж дороги, що робити? Був туман, була темінь, ми подоставали свої мобільні телефони і підсвічували, і зрізали. У цьому році ліс дуже багатий на білі гриби і на рудики. Рудиками в Україні називають ті гриби, які в російській мові називають рижики. А в німецькій мові це Reizker. Fichtenreizker ростуть під Fichten, тобто під ялинками. А є ще дуже багато сортів різних Reizker, різних рижиків. Вони всі їстівні. Їх виявляють тим чином, що розрізають ножку, якщо з'являється такий ярко виражений оранжевий сік, то це Reizker, то це є рижики. У німецькій мові я знаю тільки дві назви edelreizicker. Це ті, які закручені, які мають такі краплинки, наче на ножці. І ці fichtenreizker, які я назвала.
Вдома я ці гриби помила, визволила від листя, від піску і порізала на шматочки. В мене було три ідеї, що з ними зробити. Першу частину я відварила, спочатку в нормальній воді, злила цю воду і потім їх заморозила в морозилці, мінус 18 градусів. Другу частину я замаринувала, так само, як і білі гриби. А третю частину я пожарила на пательні. На нашу пательню ми наливаємо олію. На олії піджарюємо мілко порізану кубиками цибульку, трошки підсолюємо все і додаємо щепотку цукру. А потім невеличкими порціями відправляємо всі наші почищені гриби у цю сковорідку чи пательню, як кажуть на Тернопільщині. Ставимо наш огонь на маленьку цифру, на 4, наприклад, і тушимо все разом. І все потрошку-потрошку перемішуємо. Колись всі ці гриби починають виділяти воду і жаритись, тушитись в цій воді. Помішуючи, треба її випарити. Вся термічна обробка повинна продовжитись не менше 20 хвилин, щоб розпались всі токсичні речовини. При випарюванні цих грибів, перемішуючи, прийшлось включити витяжку і виключити в цьому відео звук, бо було б дуже голосно. І я б не змогла нічого розповідати. Перемішуючи, я підсолюю ці гриби, потім підперчую дуже гарно, трошки коштую. Це дуже смачна страва. Я дуже люблю їсти гриби.
І пізніше я додаю Schmand. Schmand – це таке слово для сметани, німецьке слово. А те, що ви бачите зараз, ми називаємо німецькою мовою Pilzpfane. Pfanne – це пательня чи сковорідка, а Pilze – це гриби. Pilzpfane. От і вивчили ще одне слово. На цьому все на сьогодні. Дякую, що ви були разом зі мною в полях, в лісі. Нарізали і нажарили грибів, побалакали. На все добре. До нових зустрічей. З вами була ваша Наташа на каналі Будь зі мною.